Друзі, щодо полірування автомобілів, що в своїй роботі найчастіше використовую я? Користувався різними пастами, але самі найулюбленіші бренд Мірка. Сама класна паста, якщо машина зачухана, кончена убита, це сорок п'ята. Вона ріже у нас шістсотий абразив. Далі ми її перебиваємо однокроковою пастовою двадцяткою. Двадцятка у нас полторашку може вигризати. І фінішуємо на п'ятерочки антиголограмній. Якщо машина не дуже убита, але существенно так зачухана, грубо говоря, то самий розпространений варіант в мене йде, це використовую на перший крок, це тридцять п'ята, вона ріже у нас вісімсотий абразив, далі однокрокова десятка, і далі перебиваю все п'ятерочкою, фініш антиголограмний. Фактично двадцята і десята паста — це однокрокові пасти, можна деякі машинки легенькі, там передпродажні підготовки робити саме цими пастами. Десятка і двадцятка вона відрізняється тільки крупністю абразива, але він розпадається, тобто двадцяточкою можна вивести більш серйозні пошкодження на автомобілі, ніж десяткою. Але якщо у нас там певні кольори, грубо говоря, не важкі, то навіть однокрокова десятка вона справляється на ура. І як заявляє компанія Мірка, дев'яносто три відсотки глянца дають ці пасти на фініші. Нещодавно взяв такий бренд, як Марфа, чесно кажучи, попробував цю пасту. Ну, мені вона як Мірка тридцять п'ята, тому цю банку випрацюю і все, і в мусор, і забув. Використовую і три ем, дуже рідко використовую Кох. Ну, а по кругам, понятно, мех від Мірки, зелений від три ем, далі у нас від Мірки оранжевий, жовтий і фінішний чорний. В общем, працюємо якісними матеріалами, набили, як то кажуть, руку собі вже, знаємо на практиці, як і що робити, тому, тому в бой, погнали!